Вітаю, діти! Сьогодні у нас математична мандрівка разом із прибульцем Сормі. Він знову завітав до нас у гості і привіз цікаві подарунки. Сормі привіз геометричні фігури, але їх було так багато, що він їх випустив з рук, і вони розкотилися. Порахуйте, будь ласка, скільки геометричних фігур зараз знаходиться всередині великого кола. Скільки ви нарахували фігур? Вірно, їх шість. А скільки квадратів всередині великого кола ви бачите? Скільки трикутників? Сормі намагався зібрати усі геометричні фігури, але у нього це не вийшло. Подивіться, вони знову розсипалися. Які геометричні фігури лежать зараз за межами великого квадрата? Скільки їх? Вірно, їх чотири. Назвіть, які геометричні фігури знаходяться повністю за межею квадрату. Квадрат, ромб, трикутник та маленьке коло. Сормі дуже полюбляє грати з геометричними фігурами. І сьогодні він приніс нову геометричну фігуру – трапецію. Трапеція – це такий чотирикутник, який має чотири сторони, чотири кута, але бокові сторони мають нахил у цієї фігури. Подивіться уважно на малюнок та знайдіть, де сховалися трапеції. Вірно. Ви уважні. А ось в такій піраміді можна побачити кілька трапецій. Сормі намалював будинок, в якому вікна мають квадратну форму та форму трапеції. Подивіться уважно, на першому поверсі вікна мають яку форму? Форму квадратів, вірно. Вікна на другому поверсі мають форму, форму трапеції. На третьому поверсі вікна мають яку форму?
Вікна мають форму трапеції. На четвертому поверсі ви бачите вікна квадратної форми та трапецевідної. Скільки вікон квадратної форми ви бачите на четвертому поверсі? Їх чотири. Скільки вікон на четвертому поверсі мають форму трапеції? Одне. Подивіться уважно, якої форми вікно на даху. Воно має форму трапеції. Скільки вікон квадратної форми на останньому поверсі в будинку? Їх чотири. На яких поверхах немає жодного вікна квадратної форми? На якому поверсі немає жодного вікна трапецевідної форми? Ви дуже уважні. Осіннє листя дуже барвисте, і з ним хочеться грати. Сормі намалював цікаві математичні приклади на осінніх листочках, а також намалював відповіді на ці приклади. Спробуйте знайти відповіді до кожного прикладу. Якщо дев'ять додати один, вірно, буде десять. вісім додати два, чотири мінус один, три додати два, п'ять додати один, сім мінус один. Вірно, ви змогли розв'язати усі приклади, які підготував Сормі. Сормі приніс цікаві картинки, а також знаки більше, порівну, менше. Розставте правильно знаки. Але перед тим потрібно порахувати, скільки ви бачите листочків. Скільки ви бачите листочків поруч?
Чого більше? Вірно, жовтих листочків більше. Скільки помаранчевих листочків ви бачите? Скільки жовтих листочків ви бачите? Чого більше? Жовтих листочків більше. Скільки сірих їжачків ви бачите? Скільки коричневих їжаків ви бачите? Кого менше? Менше коричневих їжачків. Скільки гілочок горобини ви бачите? Скільки зелених листочків ви бачите? Чого менше? Гілочок горобини менше. Сормі було цікаво грати разом із вами, але час йому вирушати додому. На якому виді транспорту Сормі буде вирушати в дорогу? Вірно, на ракеті. На згадку про зустріч він пропонує викласти зображення ракети із паличок для рахування. З яких геометричних фігур складається ракета? Внизу ви бачите трапецію, вірно. Вгорі це прямокутник, поділений на два квадрата. І найвища геометрична фігура – це трикутник, вірно. Сормі із захопленням грав разом із вами. На прощання він пропонує зробити гімнастику для очей і говорить вам до нових зустрічей. Масажуємо заплющені очі, відкриваємо очі. До побачення!